Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Давайте з вами привітаємось. Промінь падає в долоні, другу посміхнись. Очі у небес бездонні, за руки візьмись. Шелестить над нами листя, весело стрибай. Хвиля мружиться іскристо, тож і ти моргай. Сьогодні в нас з вами заняття по ознайомленню з природним довкіллям. А щоб дізнатися тему нашого заняття, я пропоную вам послухати віршик. Із пісочку жовтого, із піску вологого у нашій пекарні ми зліпили пиріжки. Заокруглені ріжки, пиріжечки гарні. Діти, як ви вважаєте, про яку пекарню йдеться у віршику? Так, правильно, про пісочницю. Діти, а чим ми граємось в пісочниці? З чого ми ліпимо пиріжки та пасочки? Відгадайте загадку. Він жовтенький і сипкий, доторкнешся, він м'який. Як захочеш, можеш брати і фортецю будувати, тільки воду мусиш мати. Так, це пісок. Пісок – природний матеріал. Це означає, що він створений природою. У природі можна знайти пісок, наприклад, на березі річки чи моря. Хто з вас відпочивав на морі чи річці і бачив піщаний бережок? Що можна робити діткам з піском? Так, будувати вежі, малювати на піску, ліпити різні форми. Діти, а чи знаєте ви, що це? Так, це пісочний годинник. А що насипано в ньому всередині? Вірно, пісок. Будь-який пісок складається з дрібних частинок, піщинок. Давайте поглянемо уважно, як піщинки пересипаються вниз у годиннику. Піщинки великі чи маленькі? Так, вони дуже маленькі.
Цей пісок сиплеться, тому що він сухий, і з нього не можна нічого зліпити, бо такий пісок розсипчастий. Його піщинки не можуть триматися вкупі. Що треба зробити, щоб пісок тримав форму? Так, його треба полити. Добре поливаємо наш пісочок. Перемішуємо. Давайте спробуємо зліпити з нього пасочку. Дивіться, як тримаються піщинки. Наш пісок добре тримає форму.
Із нього можна зліпити різні пасочки.
Сьогодні ми з вами познайомилися з властивостями піску. І на цьому наше заняття закінчується. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!